Судове засідання е, оголошується відкритим. Слідчим суддею Королівського районного суду міста Житомира Шкірою Юлією Миколаївною, за участю секретаря судового засідання Сіско Лілії Вікторівни. Продовжується у відкритому судовому засіданні розгляд клопотання про продовження строку досудового розслідування у кримінальному провадженні сто двадцять двісті тридцять шістсот п'ять тридцять два нуль одинадцять п'ятдесят чотири дев'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року. Так, секретар, повідомте, хто з викликаних осіб з'явився до суду.
Судове засідання з'явились прокурор Якимчук, захисник Дмитренко, слідчий Миколайчук, підозрюваний Піковський. Судове засідання фіксується за допомогою програми EasyCom, ведеться повна відеофіксація.
Ага, зрозуміло. Тобто особи ті, що вчора були встановлені, всі сьогодні, сьогодні приймають участь ті ж особи. Доповідаю, що е, самовідвід, заявлений е, підозрюваним Піковським слідчому судді Штирі, було розглянуто двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року слідчим суддею Королівського районного суду міста Житомира Шалотою Костянтином Валерійовичем, справа номер двісті дев'яносто шість, дріб шістсот тридцять п'ять, дріб двадцять чотири. За результатами розгляду справи в задоволенні заяви підозрюваного Піковського про відвід слідчого судді Королівського районного суду міста Житомира Штирі від розгляду клопотання Миколайчук про продовження строку досудового розслідування у кримінальному провадженні сто двадцять двісті тридцять шістдесят п'ятдесят три три нуль одинадцять п'ятдесят чотири дев'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року відмовлено. Ухвала набрала законної сили, оскарженню не підлягає. Тому продовжуємо розгляд даного клопотання. Так, з'ясовується питання щодо прав та обов'язків підозрюваного. Підозрюваний, скажіть, будь ласка, ви свої права і обов'язки як підозрюваний знаєте? Є необхідність їх зачитувати, чи вручалась вам пам'ятка про права та обов'язки?
Е, Ні, вчора на засіданні не вручалося, я не підписував.
Секретар, надайте, будь ласка, пам'ятку про права.
Тому це є порушенням процесуальних, процесуальної дії, вважаю, тому що засідання проводилося таким чином вчора.
Яким? Ми не дійшли?
Без вручення пам'ятки, да.
Ми не дійшли до цього.
А, не дійшли. Ну, але ж засідання було...
Ми не дійшли. Ви ж заявили самовідвід, ми нічого не розглядали.
Засідання ж було відкрите. Відкрито.
Відкрито. Є процесуальний порядок. Ви заявили самовідвід до розгляду всіх клопотань.
Так, да. Да.
Тому жодне з клопотань слідчий суддя не мав права з'ясовувати, оскільки йому було заявлено самовідвід до початку розгляду справи по суті, бо ця заява була зареєстрована канцелярією суду.
Угу. Угу.
Тому ми тільки констатували факт, яке е, розпочати розгляд якого клопотання, і передали її на розгляд іншому слідчому судді.
Угу.
Будь ласка, Зі своїми правами
Давайте я щось розпишусь.
Так, два екземпляри.
та обов'язками. Якщо вам щось є незрозумілим,
Два штуки?
Так, один залишається вам, один мені.
заявіть про це, слідчий суддя може вам роз'яснити, якщо вам щось є незрозуміло.
І ваш екземпляр.
Угу. Все вручено.
Зрозумілі вам ваші права і обов'язки?
Да, зрозуміло.
Нагадую вам основне ваше право, закріплено в статті шістдесят третій Конституції України, згідно якого ви маєте право не свідчити проти себе, взагалі маєте право зберігати мовчання, при, це, при цьому за це жодної відповідальності не несете. Зрозуміло?
Так, знайомо.
Зрозуміло. З'ясовується е, наявність клопотань на цій стадії процесу. Прокурор, слідчий.
Нема, ваша честь.
Немає.
Да, є ваша честь. Перше клопотання було подане щодо посвідчення судді, оскільки в мене є всі наявні підстави вважати, що суддя Шкіра В М згідно запиту і отриманої інформації не є професійним суддєю та є відсутність посвідчення професійного судді.
Будь ласка.
У зв'язку з розглядом вами справи номер двісті дев'яносто шість сто двадцять один сорок дев'ять двадцять три в судовому порядку стосовно надання посвідчення номера мантії та нагрудного знаку судді. Прошу долучити у відповідності до рішення Ради суддів від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер двадцять три підпункт один один додатку мантія суддів місцевих апеляційних вищих спеціалізованих судів з тонкої костюмної гладкофарбованої тканини синього кольору із, із значком на груді. На підставі цього вимагаю долучити до матеріалів справи копію посвідчення професійного судді Шкіра В М, долучити до матеріалів справи відомості про номер мантії та значка судді Шкіра В М, письмове рішення, ухвалу надіслати заявнику або надати, якщо є, зараз тут рішення буде винесено мені на руки.
В задоволенні клопотання про долучення посвідчення судді відмовити, з посвідченням судді можете ознайомитись. Ось моє посвідчення судді.
Дозвольте.
Я забороняю вам його знімати і транслювати у відкритому доступі в Ютубі.
Ну, ви ж заборону окремо тоді мені винесіть, будь ласка.
Все, ознайомилися. Далі.
Ну, у вас посвідчення не, не відповідає з частині е, постанові одинадцять тридцять сім Кабінету міністрів.
Клопотання ось, ось надаю вам на ознайомлення рішення про призначення мене суддею цього суду. Ознайомтеся.
Угу. Так. А. Ну да, є таке відрядження судді Марківського районного суду Луганської області Шкіри Ім до Королівської Наталії. Я читав. Ну це відрядження, це є незаконним.
Все.
Незаконним.
Далі продовжуємо. Щодо надання нагрудного знаку і номера мантії не можу вам додати такої, оскільки мантія і нагрудний знак мені видавалися територіальним управлінням Д С А в місті е, в Луганській області.
Да.
Наразі місто Рубіжне є тимчасово окупованою територією, захвачена Збройними силами Російської Федерації.
Ну, відповідності до частини до закону шістнадцять про статус та судоустрій суддів, судді зобов'язані дотриматись рішення В Р П та Конституційного суду щодо проведення судового засідання відповідний, у відповідній мантії.
Все.
Оскільки я не бачу відповідності, ідентифікувати вас як суддю не, не маю такої можливості.
Це ваше право. Продовжуємо.
Далі є клопотання про посві...
Будь ласка.
Е, перепрошую, ЄСІЦ. Е, значить, а, ні, в мене є клопотання щодо переносу засідання, оскільки зараз у мене на чотирнадцяту тридцять, два дні назад було призначення засідання по кримінальній справі номер двісті дев'яносто шість дріб шістсот сорок дріб двадцять чотири за участю Служби безпеки України щодо важливої справи, яка має відбутися суддею за участю слідчого судді Адамович О Є і чотирнадцята тридцять. У відповідності до рішення Ради суддів про необхідність узгодження судових процесів, а також, а також першочерговості на підставі підпункту п'ятого загального рішення Ради суддів прокуратури, прошу дану заяву задовольнити і перенести засідання на завтра.
Прокурор, що за клопотання у слідчого судді Адамовича?
Ваша честь, я не знаю, про яке розподає це. Це ж про С Б У щось він каже. Це я не знаю, що це за провадження, ваша честь.
Угу. Угу.
Ми подавали інше клопотання по цій справі, але воно не стосується С Б У. Тобто,
Слідчим суддею в задоволенні клопотання підозрюваного відмовлено, оскільки судове засідання у справі номер шістсот тридцять п'ять двадцять чотири відбувається раніше, ніж те, про що призначене на чотирнадцяту тридцять.
Угу. Ваша честь, я заперечую, просто прошу внести до журналу засідань, що дане засідання, призначене на чотирнадцяту тридцять Адамовичем, було призначено два, дві доби тому. І тому не може бути, і воно якраз є першочерговим. А таким чином ви порушуєте.
А що за клопотання?
Я не можу вам зараз цього розказати. Це що це стосується.
Тим більше суддя не може надати цьому оцінку. Слідч, запишіть, секретар судового засідання, що заперечував суду.
Да. Що заперечував, да.
Що ще клопотання?
Друге, друге клопотання інше. Відповідно, клопотання по ЄСІЦ. Відповідно до вимог Господарського процесуального кодексу України, Кодексу адміністративного судочинства України, Кримінального процесуального кодексу України, Цивільного процесуального кодексу України, Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кодексу України з процедур банкротства, Законів України про судоустрій і статус суддів, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення поетапного впровадження єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи, про адвокатуру та адвокатську діяльність та інших нормативів правових актів, рішення Вищої ради правосуддя від сімнадцятого нуль восьмого двадцять першого року номер вісімнадцять сорок п'ять дріб нуль дріб п'ятнадцять двадцять один затверджено положення про порядок функціонування окремих підсистем модулів єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи, далі положення ЄСІЦ.
Пункт вісім розділ один глави три підсистема електронний кабінет, електронний кабінет ЄСІТС, електронний кабінет, підсистема ЄСІТС, захищений веб-сервіс, що має офіційну адресу в інтернеті, який забезпечує процедуру реєстрації користувачів ЄСІТС, а також подальшу автоідентифікацію таких осіб з метою їх доступу до підсистем модулів ЄСІТС в межах надання прав. Пункт десять розділу один глави три. Адвокати, нотаріуси, приватні виконавці, судові експерти, державні органи та органи місцевого самоврядування, суб'єкти господарювання державного та комунального секторів економіки реєструють свої офіційні електронні адреси ЄСІТС в обов'язковому порядку, інші особи реєструють свої офіційні електронні адреси в ЄСІТС в добровільному порядку. Пункт шістнадцять розділ один глави три. Процесуальні документи та докази можуть подаватись до суду в електронній формі, процесуальні дії вчинятись в електронній формі виключно за допомогою ЄСІТС, з використанням власного кваліфікованого електронного підпису, прирівняно до власноручно підписано листом від четвертого десятого двадцять першого номер п'ятнадцять сімнадцять вісімсот п'ятдесят три двадцять один додаток Д С А України повідомило Міністерство, інші органи виконавчої влади, обласні державні адміністрації, К М Д А, НАУ, місцеві та апеляційні суди ТУ Д С А України про те, що початок функціонування підсистем модуля ЄСІТС відповідно до вимог процесуального законодавства, пункт шість статті шість Г П К України, пункту шість статті вісімнадцять КАСУ, пункту шість статті чотирнадцять П К України, адвокати, нотаріуси, приватні виконавці, судові експерти, державні органи та органи місцевого самоврядування, суб'єкти господарювання державного та комунального секторів економіки реєструють свої офіційні електронні адреси в ЄСІТС в обов'язковому порядку. Відповідно, від дев'ятого восьмого двадцять третього за номером ІНФ К вісімсот тридцять вісім двадцять п'ять вісімсот одинадцять дріб двадцять три Д С А України повідомляє, що листом Д С А України від четвертого десятого двадцять першого року за номером п'ятнадцять сімнадцять вісімсот п'ятдесят три дріб двадцять один про початок функціонування окремих підсистем модулів ЄСІТС, надісланих до відповідних адресатів, зазначених у цьому листі, зокрема до Міністерства інших органів виконавчої влади, обласних державних адміністрацій, К М Д А, НАУ, місцевих та апеляційних судів ТУ Д С А України. Змістовний аналіз наведений дозволяє констатувати безперечний неспростовний факт того, що четвертого десятого двадцять першого року Житомирська обласна прокуратура, коди Д Р П У нуль двадцять дев'ять нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят та нібито прокурор, що присутній тут, який діє на користь Житомирської обласної прокуратури, так і сама юридична особа повідомлені про обов'язковість реєстрації в ЄСІТС та надсилання отримання всіх без виключення процесуальних документів, виключно в електронній формі, засвідчених КЕП. За наявних матеріалах справи документів вбачається, що дане клопотання про продовження строків розслідування подане неналежно, тобто вручну. Я так підозрюю, оскільки дане клопотання я не ознайомлений і мій захисник теж не ознайомився, ми його не маємо і не бачили в очі, не надсилалося ні прокурором, ні слідчим. А отже, не може бути прийнято до розгляду взагалі та повинно було бути повернуто. Оскільки е, дані факти злочину на підставі е, прокуратури непублічного права, які постійно порушують процесуальні дії та К П К і не дотримуються положень рішень В Р П, а також Конституційного суду, даного КЕПу, оскільки сама кримінальна справа була подана теж на таких же самих порушеннях без належних чином оформлених документів. Кваліфікований електронний підпис надавача клопотання відсутній. Закон України від п'ятого десятого двадцять першого року номер двадцять один п'ятдесят п'ять вісім про електронні довірчі послуги. Пункт вісім, частина перша статті першої. Електронна ідентифікація процедури. Використання ідентифікаційних даних особи в електронній формі, які однозначно визначають фізичну юридичну особу або представника юридичної особи. Пункт дев'ятнадцять частини першої статті першої ідентифікаційні дані особи – унікальний набір даних, який дає змогу однозначно встановити фізичну юридичну особу або представника юридичної особи. Пункт двадцять частини першої статті першої ідентифікація особи, процедури використання ідентифікаційних даних особи з документів, створених на матеріальних носіях та або електронних даних, в результаті виконання якої забезпечується однозначне встановлення фізичної юридичної особи або представника юридичної особи. Пункт сімнадцять частини першої статті першої засіб кваліфікованого електронного підпису чи печатка, апаратно-програмний або апаратний пристрій, чи програмне забезпечення, які реалізують криптографічні алгоритми генерації пар ключів та або створення кваліфікаційного електронного підпису чи печатки та або перевірки кваліфікованого електронного підпису чи печатки та або зберігання особистого ключа кваліфікованого електронного підпису чи печатки, який відповідає вимогам цього закону. Пункт чотири частини другої статті двадцять четвертої кваліфіковані сертифікати відкритих ключів обов'язково повинні містити ідентифікаційні дані, які однозначно визначають користувача електронних довірчих послуг, у тому числі обов'язково прізвище, ім'я по батькові за наявності підписувача, унікальний номер запису у Єдиному державному демографічному реєстрі або реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія та номер паспорта для фізичних осіб, через свої релігійні переконання відмовляються від сплати реєстраційного номера, від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків та повідомили про це відповідний податковий орган та мають відмітку в паспорті про право здійснювати платежі за серією номером паспортом або найменування або прізвище, ім'я по батькові за наявністю створювача електронної печатки та код згідно з єдиним С Д Р П О та Організації України, за яким здійснює державну реєстрацію, унікальний номер запису Єдиного державного демографічного реєстру, реєстраційний номер облікової картки платника податків, серія та номер паспорта для фізичних осіб або які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків та повідомлення про невідповідний податковий орган та мають відмітку в паспорті про право здійснювати платежі за серією номер паспорта. Положення про ЄСІТС. Підпункт п'ять п'ять пункту п'ять глави один. Ідентифікаційні дані особи для юридичних осіб, ідентифікаційний код юридичної особи для юридичних осіб, зареєстрованих за законодавством України, код Єдиного державного реєстру підприємств організацій України. Для фізичних осіб підприємців реєстраційний номер облікової картки платника податків далі Р Н О К П П.
Для адвокатів номер та дата видачі свідоцтва про право про заняття адвокатської діяльності. Для фізичних осіб унікальний номер запису Єдиного державного демографічного реєстру, далі У Н З Р. Реєстраційний номер облікової картки платника податків, далі Р Н О К П П, або номер серії паспорта. Для фізичних осіб громадян України номер серії паспорта є ідентифікаційними даними виключно за відсутністю такої фізичної особи Р Н О К П або У Н З Р. Пункт двадцять п'ять розділу два глави три процесуальні та інші документи, пов'язані з розглядом справ у суді та розглядом у Вищій раді правосуддя справ про порушення суддею, прокурором, вимог щодо несумісності дисциплінарного проступку судді, втручання в діяльність судді, можуть подаватися до суду та Вищої ради правосуддя в електронній формі виключно з використанням підсистем «Електронний суд». Пункт одинадцять розділ два глави три. Процедура реєстрації електронного кабінету фізичної особи та фізичної особи підприємця здійснюється з використанням кваліфікованого електронного підпису такої особи. Процедура реєстрації електронного кабінету юридичної особи здійснюється з використанням кваліфікованого електронного підпису керівника такої юридичної особи, що підтверджується даними з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Сертифікат кваліфікованого електронного підпису такої посадової особи повинен містити ідентифікаційні дані як юридичної, так і посадової особи. Керівник юридичної особи засобами програмного забезпечення електронного кабінету може уповноважити працівників юридичної особи, в тому числі себе, або інших фізичних осіб чи фізичних осіб-підприємців на перегляд, створення та надсилання електронних документів, а також вчинення інших дій від імені юридичної особи з використанням власних електронних кабінетів таких фізичних осіб чи фізичних осіб-підприємців. Наведені норми права вказують на те, що кожен процесуальний документ, позовна заява, клопотання тощо, подані юридичною особою, адвокатом, підлягають обов'язковому засвідченню Є Ц П. Є Ц П містить обов'язкові ідентифікаційні дані юридичної особи, які мають ідентифікаційний код юридичної особи для юридичних осіб, зареєстрованих за законодавством України, код Єдиного реєстру підприємств і організацій України. При цьому всі без виключення процесуальні документи, подані юридичною особою, якими є позовна заява, клопотання, заяви тощо насилаються, надаються виключно використанням системи «Електронний суд». І ніяк інакше, про що всі прокурори приватної Житомирської обласної прокуратури, поліції, юридичні особи приватного права обізнані починаються з четвертого десятого двадцять першого року по теперішній час. Висновки щодо застосування норм права викладені в постанові тринадцятого вересня двадцять третього року, справа номер двадцять, дріб двадцять три двадцять один, дріб двадцять два, провадження чотирнадцять сорок вісім, Ц С двадцять два Великої Палати Верховного Суду. Цитата. Законодавцем допускається подання фізичної особи на рівні з паперовою формою, зокрема апеляційних скарг в електронній формі з обов'язковим їх скріпленням власним кваліфікованим електронним підписом КЕП учасника справи та подання такого документу про підсистемний електронний суд та електронний кабінет або з використанням офіційної електронної адреси з засвідченням кваліфікованим електронним підписом.
За звернення фізичної особи до суду через офіційну електронну адресу суду з процесуальним електронним документом, який підписаний електронним цифровим підписом, є належним та правомірним способом безпосереднього звернення до суду, що ототожнюється з безпосереднім зверненням до суду через канцелярію або традиційні засоби поштового зв'язку і має кваліфікуватися саме як безпосереднє звернення до суду. Наведені висновки не стосуються адвокатів, нотаріусів, приватних виконавців, судових експертів, державних органів та органів місцевого самоврядування, суб'єктів господарювання державного комунального сектору економіки, які реєструють свої офіційні електронні адреси в ЄСІТС в обов'язковому порядку. Як наведені положення ка пе ка України, так і інші положення процесуального закону у їх нерозривному зв'язку із положенням закону України від другого шостого шістнадцятого року номер чотирнадцять нуль два Римське вісім про судоустрій і статус суддів вказують на наступне. До складу Верховного суду входять, зокрема, касаційні, цивільні, адміністративні, господарські, кримінальні палати, до повноважень яких входять касаційний перегляд справ у разі, якщо під час касаційного перегляду справи виникла проблема з застосуванням певної норми права чи певних положень закону, то касаційні палати Верховного суду передають таку справу на розгляд до Великої палати Верховного суду, яка за наслідками перегляду справи в своїй постанові дає висновок, яким чином суди першої апеляційної та касаційної інстанції повинні застосовувати певну норму права чи певне положення законодавства, так як тільки Велика Палата Верховного суду уповноважена своїми постановами забезпечувати однакове застосування судами першої апеляційної та касаційної інстанції норм права, а в постановах касаційних палат Верховного суду можуть міститися вказівки тільки для суду першої та апеляційної інстанції в межах однієї однієї судової справи. На підставі викладу вимагає повернути заявнику дане клопотання без розгляду. двадцять третє січня двадцять четвертого року, підпис повагою Віталій, громадянин Незалежної України Віталій Владиславович Піковський. Тому, ваша честь, прошу уточнити, клопотання стосується чого, тому що, оскільки, як я раніше вже повідомляв суд, мені невідомо ні суть, ні об'єм, ні зміст клопотання, а у відповідності до, зараз перепрошую, статті двісті дев'яносто п'ятої ка пе ка порядок продовження строку досудового розслідування прокурором. Там, де пунктом третім написано, копія клопотання вручається слідчим або прокурором, який здійснює аналіз за додержанням законів під час проведення цього досудового розслідування підозрюваному та його захиснику не пізніше, ніж за п'ять днів до подання клопотання прокурору, уповноваженому при розгляді питання про продовження строку досудового розслідування. Підозрюваний його захисник має право на, на, до подання клопотання про продовження строку досудового розслідування подати слідчому або прокурору, який ініціює це питання, письмове заперечення, які обов'язково долучаються до клопотання, разом з ним подаються прокурору. Отже, виходячи за аналогією і висновками цієї статті двісті дев'яносто п'ятої, як ми бачимо, чи надав суду докази прокурор того, що він вручав е, мені або моєму захиснику, дане клопотання, чи воно ознайомлене, чи був час і можливість для його ознайомлення, написання заперечення у, у встановлені строки, і чи було...
Це стосується порядку продовження досудового розслідування прокурором. Ми розглядає, розглядає клопотання слідчий суддя. Ця стаття не має відношення до розгляду клопотання.
Mm.
двісті дев'яносто п'ята прим. один. Розгляд слідчим суддею у нас відбувається.
Mm. От. Ну і е, все-таки прошу тоді винести окрему ухвалу, е, яка містить законодавчі нормативні акти, і вручити мені її в письмовому вигляді щодо даного клопотання, щодо неналежного подання системи ЄСІТС, е, систем, без системи ЄСІТС е, до слідчого судді.
Я вам роз'ясню. Присідайте.
От. І е, хочу зауважити те, що е, оскільки я ознайомився з вашим посвідченням, яке не містить державної великої печатки, а також в даному судові, судовій залі не містяться е, встановлені законом та вирішені Верховним судом символи державної е, влади, а саме атрибутика, прапор та державний, державний прапор та державний герб. На цій підставі всі е, рішення, які будуть, е, я вважаю, зроблені е, суддею Шкіра В М, будуть нікчемними і згідно рішення В Р П, а також е, по аналогії С П Л, такі рішення не підлягають обов'язковому виконанню. Дякую.
Думка прокурора з приводу повернення клопотання та не підписання його е, Д Ц К.
Ваша честь, вислухавши позицію підозрюваного, вважаю, що дана позиція повністю не ґрунтується на вимогах законодавства. Клопотання підготовлено у повній відповідності до вимог К П К, подано також у повній відповідності до вимог К П К. І в зв'язку з цим, ваша честь, жодних підстав правових для його повернення, як вказано в клопотанні підозрюваного, не, не вбачається стороною обвинувачення. Дякую.
Угу. Зрозуміло. Клопотання подано до суду за підписами е, наявності оригіналу підписів слідчого та прокурора, яке посвідчить наявна печатка прокуратури Житомирської області, а також е, витяг з єдиного реєстру та е, з мокрим підписом слідчого та докум-, копії документів, якими має намір обґрунтовувати е, прокурор чи слідчий дане клопотання. В зв'язку з цим задоволені клопотання підозрюваного відмовити.
Ваша честь, наступне клоп...
Думка щодо, я ще не це щодо тільки за ЄСІТС, думка щодо повернення невідповідності вимогам щодо вручення за п'ять днів.
А.
Ваша честь, вимоги К П К передбачають, що та норма, яку зацитував безпосередньо підозрюваний, стосується розгляду клопотання, яке розглядається безпосередньо прокурором. В даному випадку Як вже відомо учасникам процесу, дане клопотання подано суду і згідно вимог К П К завчасно не вручається підозрюваному та його захиснику.
Що, ви не бачите процесуальних порушень?
Дякую, ваша честь.
Зрозуміло, присядьте. На підставі статті двісті дев'яносто п'ять прим. один П К України статті е, слідчий суддя відмовляє в задоволенні клопотання про повернення клопотання в зв'язку з його невідповідністю через невручення. Далі продовжуйте.
Да, ваша честь, є наступне клопотання, оскільки нам невідомий не предмет, не суть даного клопотання, він невідомий як і не мені, не, не, і так само захиснику, вважаю за, необхід, за необхідності е, надати перерву для ознайомлення і для письмового заперечення, оскільки подальший е, розгляд даного клопотання є порушенням процесуальної дії, порушенням мого права на захист, порушенням права захисника надати заперечення, відзиви і так далі. І е, дане клопотання, яке невідоме нам по суті, по самій своїй справі і, е, і характеру, є плодом отруйного дерева і не може розглядатися в подальшому без належного ознайомлення із матеріалами справи. Також повідомляю суд про те, що захисник, якого я вперше зустрів вчора, не ознайомлений з матеріалами справи взагалі, йому не надана, не надана була така можливість, тому для написання відповідного заперечення, обґрунтування і на підставі законодавчих нормативних актів, які необхідно буде обговорити з моїм захисником, вважаю за необхідне зробити достатню перерву для цього процесу.
Думка з цього приводу.
Ваша честь, запалі...
А в мене ще уточнююче питання. Чому ви не ознайомилися вчора? Ми вчора розпочали розгляд цього клопотання. У вас було сьогодні до двох годин час. Чому ви не ознайомилися?
Я був у бомбосховищі, де я повинен був ознайомитись. Хто мені його надавав?
Що ви в бомбосховищі були? Зранку ви були в бомбосховищі?
Ну, в мене зараз є клопотання про ознайомлення. Мені невідомо було, не суть нічого. Я вам зараз заявляю.
Ну так у вас було два дні.
Звідки ви взяли?
Вчора, сьогодні було два дні. Вас повідомили позавчора про судове засідання.
Звідки?
Вас повідомляли згідно матеріалів цього клопотання раніше інший слідчий суддя.
Ну. Коли? Коли?
Повідомляв вас інший слідчий суддя?
Ні, ніхто мене не повідомляв. Надайте докази мені, або хай прокурор надасть докази, що повідомлялося, надсилалося поштовим шляхом. Прошу допитати чи запитати у захисника, чи захисник ознайомлений, чому захиснику?
Угу. Я бачу, що ви не ознайомлені. Кого допитати? Я бачу, що ви не ознайомлені. Я запитую, чого ви не скористались своїм цим правом раніше.
Я зараз користаюся цим правом.
Думка з цього приводу.
Ваша честь, заперечую проти задоволення даного клопотання, оскільки безпосередньо як у підозрюваного, так і його захисника був достатній час, враховуючи і завчасну обізнаність про подання даного клопотання, ознайомитись з відповідними матеріалами, підготувати свої заперечення і все інше. Водночас, на думку сторони обвинувачення, така позиція підозрюваного свідчить про свідоме затягування судового процесу, враховуючи те, що безпосередньо як підозрюваному, так і його захиснику відомо, що крім даного клопотання, також подано клопотання про продовження йому запобіжного заходу. В зв'язку з цим, ваша честь, прошу відмовити в його задоволенні.
Ваша честь, заперечую, прошу внести до журналу судового засідання про те, що дані відомості є лише припущенням і вимислом е, прокурора Житомирської обласної прокуратури Хімчука, оскільки паперового підтвердження про те, що мені було повідомлено про одне чи про інше, не існує. І ці домисли, які ґрунтуються на його бажанні співпрацювати, і, як каже ваш товариш і друг Путін, треба мухи віддільно, котлети віддільно, товариш.
Я роблю вам зауваження.
Я до прокурора звертаюся.
Я роблю вам зауваження з приводу друзів Путіних і використання цих висловів в судовому засіданні.
Да. Ваша честь, я
Слідчий суддя на місці ухвалив клопотання Піковського задовольнити, надати е, одну годину тридцять хвилин для можливості ознайомлення з клопотанням.
для, для цього
Судове засідання буде продовжено о шістнадцятій годині тридцять хвилин.
я заперечую, ваша честь, оскільки даного часу є недостатньо.
Ну, так то ваші проблеми.
Ага.
Ваши проблемы. А жить когда-то надо. Проблемы запомни.
То це наші проблеми, оказується.
Ну, якщо не виявиться достатньо часу, продовжимо.
Ну,
Я ж думаю, що
Ну, конечно, мало питань.
ми, а ми, ми можемо написати.
півтори години. А вас взагалі слова ніхто вам не давав.
А уже закончился, по-моему, засідання.
А, а взагалі судове засідання закінчилось, закрито.
Вы уже уходите, почему я не имею права сказать слово?
Чому, чому ви так себе поводите?
Ну, из Луганска же. Ну, привычка закрывать рот.
Отак от у нас суддя, а-ля суддя Шкіря, яка без, з підробленим посвідченням і без символу державності і влади керує у Корольовському суді.
Не